Хотіла б з вами обговорити також безпекову ситуацію, але, ну, скажімо так, не в Україні наразі, а у світі. Я думаю, ви знаєте, що російський прикордонний корабль, він порушив територіальні води Естонії днями. Також була інформація, що російський безпілотник пролітав над Вільнюсом. Про що, на вашу думку, говорять такі сигнали Росії? І от, наприклад, також була інформація, що в Білорусі збили також безпілотник. Якщо вам відома якась додаткова інформація щодо нього, знову ж таки, це російський чи ні. І про що це говорить? Війна виходить за межі України чи що?
Війна, безумовно, виходить за межі України, щонайменше, якщо ми подивимося на рівень підтримки Росії. Ну, ви знаєте, що буквально напередодні міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров вкотре фактично збрехав про те, що Росія зараз воює самостійно проти Заходу і фактично самостійно протистоїть зовнішній агресії, як вони це називають, спотворюючи реальні факти та те, що відбувається насправді. Але ж насправді ми прекрасно розуміємо і бачимо, що якщо подивитися повідомлення Служби зовнішньої розвідки, Головного управління розвідки Міністерства оборони, профільних структур, то ми маємо чіткий фактаж і інформацію про те, як Росію підтримують, наприклад, Північна Корея, Іран так само і Китай. Тобто, а вони ж взамін отримують певні технології для виробництва озброєння, вони взамін мають можливість будувати, виробляти ракети, різні типи озброєнь, які потім використовують для того, щоб грати в ось цю гру ескалації проти Заходу, нарощуючи можливості. І таким чином формується вісь зла. Це один із елементів інтернаціоналізації цього конфлікту. Другий, безумовно, це країни Балтії, це регіон Балтійського моря, це Фінляндія і це Польща. Чому це відбувається? Ну, по-перше, Росія не може пробачити вступ Фінляндії до НАТО і так само Швеції. Вони не можуть пробачити того, що присутність Північно-Атлантичного альянсу в регіоні Балтійського моря тільки зростає. Як наслідок, наприклад, ті ж самі можливості Балтійського флоту РФ, вони тільки зменшуються. Можна звернути увагу, що минулого тижня фактично Путін не зміг провести великий парад військово-морських сил Балтійського флоту в Санкт-Петербурзі через те, що була загроза дронів, і там оголошувався план «Ковьор». Ну і фактично є інші, скажімо, обмеження, які у них виникають. Чому вони виникають? Ну, тому що Росія втрачає перевагу на Балтиці. Звичайно, це дуже сильно непокоїть наприклад, місто Балтійськ, де розташована штаб-квартира Балтійського флоту Росії в Калінінградській області. І Росія шукає різні шляхи для того, щоб перевіряти реакцію НАТО. Тобто перший етап вони пройшли якраз негативної реакції на вступ Фінляндії та Швеції як наслідок посилення присутності НАТО в Балтійському морі. Тепер переходять до наступного кроку – це дії, які спрямовані на перевірку реакції. Тобто, а що ж це означає? А що буде робити Альянс в разі, коли Росія буде створювати гібридні, а можливо не тільки гібридні загрози безпосередньо в цьому регіоні? І зараз те, що робить Росія, це перевірка реакції. Тобто раніше Росія застосовувала, наприклад, там тактики порушення повітряного простору тієї ж Естонії, ну, під виглядом якихось там навчальних польотів, так званих навчальних тренувальних польотів. Це раніше була найпоширеніша практика, яким чином вона, в принципі, відбувалася ще раніше, а зараз загострилася для того, щоб перевіряти, що буде, будуть збивати літаки, за яких умов і так далі. Хоча, в принципі, до цього росіяни, ворог реагував на те, що піднімалася в небо авіація країн НАТО і стримувала, і відправляла ці російські літаки назад. Тепер вони перейшли до наступних етапів. Ці наступні етапи полягають в чому? Перше, це знищення або пошкодження інфраструктури. Різного типу інфраструктури, наприклад, починаючи з тих же самих інтернет-кабелів, які йдуть по дні Балтійського моря, закінчуючи тим, що вони намагалися там вчиняти інші диверсії, в тому числі проти трубопроводів, і, зокрема, глушили GPS-сигнали. Дуже серйозно просувалися в тому, аби застосовувати елементи спуфінгу. Спуфінг фактично він спрямований на те, от саме, якщо ми говоримо про море, і не тільки, в принципі, про море, він спрямований на те, щоб порушувати нормальну координацію і диспетчерський контроль суден, які перебувають там в морі, літаків і так далі. Далі вони перейшли ще до наступного етапу, який розпочався минулого року. Саме минулого року, в травні-червні, от приблизно рік тому, провідні розвідки європейського континенту, Європейського Союзу, в тому числі і Британії, попереджали про те, що Росія може вдаватися до ескалації гібридної війни і перейти кроки не просто до того, що я сказав, а перейти до того, щоб застосовувати інші прояви гібридної війни, Вплоть до того, що вони готові до диверсій, терористичних актів і так далі на території країн ЄС, особливо в Балтійському регіоні, країн Балтії. І зараз є ще наступний етап. Він певним чином спостерігався в минулому, коли, наприклад, з'являлися невідомі так звані невідомі дрони над полігонами, де, наприклад, навчалися українські військові на території Німеччини, там в північному регіоні Німеччини, ну, для того, щоб проводити відповідну розвідку, ми розуміємо. Потім вони переходили ще лінії, коли з'являлися невідомі дрони, і Росія там валяла дурника про те, що ну ми ж не знаємо, це невідомого походження. Але одразу можу зробити ремарку, що ну в цю ж гру можна грати вдвох, тому що невідомого походження такі ж самі дрони можуть з'явитися над Санкт-Петербургом, Петрозаводськом і далі там. Чи, наприклад, над Псковом, який межує з Естонією. Ну і це був ще один етап. Тепер фактично наступний етап – це те, що залітають дрони уже відомого походження, ну тому що, наприклад, ті ж самі типи дронів Гербера, ну, не застосовує ніхто, крім Росії. І це вже теж перевірка реакції, яким чином будуть діяти, що будуть робити. Ну, Гербери, можу сказати, що якщо раніше це були тільки дрони-приманки, то зараз в певних випадках ці дрони несуть бойову частину від 3 до 5 кілограмів і є доволі таки небезпечними при влучанні або в їх певний об'єкт, або на відкриту місцевість, вони можуть спричиняти втрати і руйнування. Тому зараз іде черговий етап промацування, і я думаю, що це демонстрація, початок демонстрації ескалації з боку Путіна. З одного боку, це підготовка до навчань «Запад-2025», вони так готуються, які мають незабаром розпочатися на території Білорусі, російсько-білоруські навчання. З іншого боку, це є проявом ескалації на те, що політика Сполучених Штатів Америки може, ну скажімо, повернутися, скажімо, в іншому напрямку, спрямованому на те, щоб ще жорсткіше стримувати Росію і, можливо, запровадити потужніші санкції і наростити підтримку України. Це все в тому числі екстраполюється на висловлювання, наприклад, Медведєва, колишнього російського президента, який говорить про те, що вони будуть робити все, що завгодно, і ні Трамп, ніхто інший їм не може стати на заваді. Інші там, скажімо, випадки. Тобто це йде системне промацування зараз безпеки, і я би сказав, більшим чином реакції. Тобто, тому що Росія це спрямовує навіть не на досягнення якихось військових цілей. Військові цілі їх наразі цікавлять в Україні – це окупація територію України, це закріплення за собою і це позиція сили на перемовинах, що ми не можемо їм дозволити. А от з точки зору військово-політичного контексту і проведення інформаційно-психологічних операцій, перевірити реакцію НАТО для того, щоб спровокувати дискусії, і ви ж бачите, що ці дискусії певним чином відбуваються, адже, наприклад, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, він же ж каже про те, що, ну, якщо б навіть була ескалація і загрози, то Угорщина б там не вживала активних заходів і не брала би участі в тому, щоб зупиняти Росію. Приблизно так говорить Віктор Орбан. Ну, це означає, що певні дискусії, от в цьому і є інтерес Путіна, щоб почати ці дискусії, щоб спробувати похитнути єдність, щоб внести певний дисбаланс і на тлі цього намагатися погіршити імідж НАТО, імідж Заходу, продемонструвати нежиттєздатність. Ну, для Росії це ще й запасний сценарій, я вам скажу, в сенсі того, що... В якому сенсі? В сенсі того, що вони таким чином хочуть показати, що, мовляв, є можливості, є сили, і якщо на якомусь етапі раптом, я в це не вірю, але якщо ми допускаємо такий сценарій, що раптом щось станеться так, що Захід, зрештою, буде говорити про те, що потрібно враховувати якісь російські умови, щось там зрозуміти, чому так відбувається і так далі. Або, як каже Віктор Орбан, що повинні зрозуміти, що Україна не може бути в НАТО і в ЄС, тому що це порушення балансу сили і тому подібне. Ну, якщо так раптом відбудеться, Путін може сказати про те, що це ж, ви бачите, це відбулося через те, що НАТО забоялася, і таким чином там оголосити якісь умовні перемоги над НАТО.
Ну, от, власне, ви говорили про те, що Росія своїми діями ніби зараз як прощупує альянс. Власне кажучи, на вашу думку, які мають бути, не знаю, заяви, дії, рухи, що-небудь, от саме от європейських країн, військового альянсу, які мають бути дії для того, щоб Росія зрозуміла, що не варто зазіхати на, до прикладу, Балтійські країни?
Я би сказав, що в першу чергу це підтримка України. Це ключ, тому що інші інструменти вони є, але вони є допоміжними, вони є супутніми в цій ситуації. Тому що чому Україна? Ну, розумієте, кожна країна прагне себе захистити, і ми поважаємо це право, особливо коли ми говоримо про наших близьких друзів, Балтійські країни.
Очевидно, вони хочуть купити ті ж самі системи «Хаймарс» і контрактують їх. Вони хочуть мати в себе на озброєнні ракети «Атакамс». Вони хочуть мати більше артилерії, вони вивчають наш досвід застосування дронів і теж хочуть його нарощувати для того, щоб освоїти, краще навчитися і потім бути готовими давати відсіч можливій вже не просто там гібридній агресії Росії, а вже й відкритій агресії Росії проти цих країн. Але при тому всьому, тут же ж ми розуміємо прекрасно, що Росія зараз воює проти України, і Росія тут концентрує основний потенціал. А отже, чисто навіть з прагматичної точки зору, коли ми говоримо про недопущення поширення цього конфлікту далі на Європу, то його треба стримувати тут. Це просто логічні, зрозумілі речі. Тому що якщо його не зупинити тут, якщо нам, нашим бійцям не дати можливість отримувати ту допомогу і ті рішення, які нам зараз необхідні на полі бою, отже, це буде означати, що це тільки питання часу, коли Росія піде далі. І якщо зараз тут не давати інструменти, це буде заохочувати Путіна. Він буде розуміти, що Захід зрештою прогинається, що Захід слабкий. Ну давайте спробуємо робити щось далі, розколоти НАТО, спровокувати кризу на Заході, спровокувати кризу в Європі, щоб були дискусії між Віктором Орбаном, Фіцо, іншими політиками там в Європі, щоб поки були ці дискусії, поки, знаєте, як є така фраза, яка стосується Віденського конгресу 1815 року, що Європа танцювала вальс. Ну от тоді масштабний вальс в Відні відбувався, і якраз чому ця фраза була алегорично так вибрана, тому що Європа танцювала вальс, і при цьому всьому могло відбутися все, що завгодно, просто воно не відбулося. Так і тут, поки європейці не пішли в питання вирішення якихось там внутрішніх протиріч, тут важливо зараз все ж таки зберегти цю єдність. А єднатись необхідно довкола України, як і говорив президент України Зеленський ще на початку року під час Мюнхенської безпекової конференції, що давайте об'єднуватися і давайте йти на наступні кроки. Тобто ми пройшли ряд кроків, які теж є логічними. Перший – це була політична підтримка, санкції проти Росії. Потім це було обмежене постачання деяких типів озброєння, систем Javelin, NLAW, інших гранатометів, там стрілецької зброї тощо. Потім ми почали отримувати більші об'єми. Зараз ми дійшли до того, що ми отримуємо від наших партнерів літаки, системи протиповітряної оборони. А отже, який наступний етап логічній цій послідовності в цьому ланцюжку? Це введення військ, це іноземні контингенти, які в тому числі будуть гарантувати безпеку тут.
І це теж в інтересах країн Європи. Тому що якщо зараз тут не зупинити, безумовно пошириться далі. Якщо зупинити тут, чи означає це, що Росія в тому вигляді, як держава, яка вона існує, там зруйнуються якісь неоімперські амбіції, чи там якісь не буде якихось реваншистських настроїв? Зовсім ні. Безумовно, вони будуть, якщо там раптом тільки не станеться прямо зараз якихось внутрішніх катаклізмів, які призведуть до дефрагментації і розпаду Росії. Якщо цього не стається, це означає, що все рівно, поки Росія буде готова до якихось нових масштабних наступальних дій, це може, ну, в європейські, от якраз аналітики, якщо ми говоримо про європейську безпеку, вони говорять про 3-5 років. Тобто максимально це до 2030 року, коли в Росії буде готовність знову таки почати більш масштабні наступальні дії не тільки проти України, але й країн Заходу. За цей час теж є рішення – це укріпляти безпеку таким чином, аби ворог, побачивши, що є міцні стіни, умовні ці мури, які створені із значної кількості дронів, систем ППО, засобів озброєння, вивчення та аналізу досвіду війни російсько-української, яка вже триває довгий час, проведення АПД, що називається, якщо військової термінології, тоді, звичайно, що у ворога, навіть якщо він піде, буде абсолютно значно менше шансів, або їх взагалі не буде, або вони взагалі відмовляться від таких дій. За будь-якого сценарію, який би зараз там не пропонували нам європейські партнери, а це досить часто вони говорять про 2030 рік, а командувач силами НАТО в Європі, він взагалі сказав про те, що генерал Гринкевичус, він сказав про те, що це може бути навіть 2027 рік, коли США і Захід, і НАТО мають бути готові до масштабного зіткнення з Китаєм і Росією. І, звичайно, що якщо ми говоримо про ключі, можна скільки завгодно говорити про те, що так, країни Балтії зараз будують свій вал, так, вони розбудовують мережу укріплень, так, вони там створюють додаткові пости спостереження, вони активніше застосовують дрони, переймаючи український досвід, вони уклали контракти із Сполученими Штатами, Францією, Британією, Південною Кореєю, іншими країнами для того, щоб отримати більше підтримки, допомоги. Але при цьому всьому це ж все ж перспектива. Розумієте, воно все рівно вимірюється на 2026 рік, на 2027, на 2028.
Але до того часу все ж таки важливіше підтримати Україну, і це є ключ. Інших інструментів просто навіть з тим, що застосовується зараз там відновлення призову, наприклад, розглядає Фінляндія, вже це питання вирішила, розглядають Балтійські країни. Воно все рівно не вирішує цих питань, тому що є проблеми, як тут зараз короткострокові, вони здаються, можливо, комусь на Заході, як от короткострокові, і що зараз можна цю проблему вирішити, російсько-українську війну, але вона має все ж таки довгострокові наслідки. Але цих довгострокових наслідків можна уникнути, якщо прямо зараз правильно вирішувати саме і боротися з короткостроковими.
Я дуже сподіваюся, що європейці розуміють усі ризики і усі, так би мовити, особливості Росії і її війська. Ну, як то кажуть, будемо спостерігати за ситуацією. Ще одна тема, яку я хотіла з вами зачепити, вона стосується старлінків, так, а точніше забезпечення лінії фронту зв'язком. Були минулого тижня інформація про те, що Starlink просто вирубався, це пов'язують там з технічними особливостями, оновлювали програми забезпечення, решта. І, власне кажучи, от, наприклад, вчора зустріла коментар єврокомісара з питань оборони по космосу. Він заявив, що Україна у разі чого може під'єднатися до супутникової мережі Айріс-2. Наскільки це рівноцінна заміна? Ну, тому що, давайте будемо відверті, від Ілона Маска можна різного чекати, не лише суто технічних проблем.
Ну, я вам скажу так, що що стосується старлінків і збоїв, які виникали, коли ми говоримо, це все ж таки питання, скоріш за все, зовнішнього втручання. Зараз компанія проводить своє там розслідування, вони, звичайно, вивчать цей момент, але одна із версій – це саме зовнішнє втручання, яке полягає саме в кібератаках, застосування для того, щоб обмежувати зв'язок супутників. Ймовірно, за цим можуть стояти Росія і Китай, саме найбільші вигодонабувачі. А в цій ситуації, скоріш за все, можуть бути інші версії, їх там є не одна, чому це відбулося, але щодо конкретно цього збою, збій, який відбувся практично по всьому світу, він свідчить про те, що все ж таки тут були іншого типу проблеми. І що стосується дублювання, і що стосується зв'язку загалом. Перше, зв'язок, якщо ми говоримо в Збройних силах, він забезпечується різними системами. Starlink – одна із цих систем.
Одна з найбільш поширених, найбільш поширена з точки зору того, що вона дає доступ в чому? В доступ в застосуванні певних видів озброєння. Дронів, наприклад, не тільки дронів, а й тих же самих там снарядів «Екскалібур» високоточних або систем GMLRS, які використовуються установками «Хаймарс» і так далі. Тобто він має свої особливості, особливо для переднього краю, для фронту, для забезпечення зв'язку. Безумовно, що там це дуже працює, хоча й працюють над тим, щоб вводити дублююче. Перед нами постало це питання гостро ще фактично від початку року, коли існувала ймовірність і навіть пішли чутки, і були публікації в медіа про те, що, мовляв, Ілон Маск може зупинити надавання цих послуг для України. І що це означає, що нам потрібно шукати альтернативу. Що стосується саме такого способу зв'язку, а саме супутникового, він, звичайно, вирішується багато в чому Старлінком, але коли постало гостро це питання, тоді Франція запропонувала свої системи, які не є настільки, скажімо так, поширені, але є доволі зараз уже вони виходять на певний рівень конкурентноздатності, насправді, для того, щоб пропонувати це Україні. І ця робота теж проводилася, як і з іншими подібними системами та, скажімо, потенційними конкурентами Starlink, які можуть бути. Тобто так, такі дії ведуться для того, щоб мати різні альтернативні способи. Вони є інші, є не тільки супутникові. Тут ця інформація не підлягає розголошенню, але є певні системи, які застосовуються. І для нас, безумовно, що питання зв'язку, питання координації дій, воно носить дуже важливий характер, тому що це і розвідка, це і наші ударні можливості, коли ми говоримо про безпілотники, це і, в принципі, підтримка зв'язку взагалі як такого на деяких позиціях і в деяких місцях, де просто по-іншому його не забезпечиш без того, щоб там себе не демаскувати та не виявити. І тому, звичайно, це актуально. А що стосується роботи системи, то з того, що я знаю, наприклад, скажімо, в наших підрозділах і так далі, то якихось глобальних проблем чи збоїв після того збою, який відбувся нещодавно, зараз не фіксується, система працює, виконує свою функцію.
Ви знаєте, ви вже частково торкнулися теми, що стосується от саме параду до Дня військово-морського флоту. Всі заходи в Росії вперше, якщо я не помиляюся, взагалі були вони відмінені. І на вашу думку, це ознака чого? Слабкості? Дуже переживали за Путіна, який мав відвідати Санкт-Петербург. І як, на вашу думку, подібного роду такі ініціативи, вони впливають на моральний дух тих, хто на фронті, росіяни маю на увазі?
Перше, я думаю, що, безумовно, це переляк, який відбувся на Росії, дуже серйозний, тому що навіть якщо подивитися там соцмережі ворога і те, що публікують їхні так звані воєнкори, ну, очевидно, що там виникли проблеми безпекового характеру, тому що вони фіксували значну кількість дронів, через це перекривали авіасполучення, потім у них була інформація про те, що можуть бути ще масштабніші атаки, і, очевидно, саме безпекові причини, не знаю, чи там був Путін, чи його потенційний двійник, але попри все, вони все ж таки змусили їх зупинити це. Крім того, я хочу нагадати, що, ну, скажімо, якщо подивитися на цей рік, на статистику, то за 2025 рік є щонайменше 5 відомих епізодів, коли військово-транспортні кораблі Росії або підсанкційні танкери, які перевозять там в обхід санкцій нафту, так званий танкерний флот, зазнавали ушкоджень через те, що в них вибухи відбувались в машинних відділеннях. Ну, от такий дивний збіг. У практично 5 кораблів, от у них сталися вибухи в машинному відділенні, якраз ті, або які перевозили військовий транспорт, або там нафту і так далі.
Буває.
Тому є багато ризиків, загроз, через що Росія могла це скасувати. Але перший – це те, що вони реально бояться українських спроможностей і можливостей, які наростають. Тобто ми теж маємо розуміти, що Україна пройшла еволюцію з 2022 року, коли нам здавалося, що подолати відстань 1000 кілометрів, 2-3, а зараз бачимо навіть 4, коли ці дрони запускаються з території Росії, здавалось неможливим, зараз це є можливим. Оце і є та сама причина, чому цей парад був скасований.
Ще трошки про безпеку хотіла б з вами поговорити. Цього разу про, скажімо так, інформаційну безпеку. Власне, якщо ми говоримо про Росію, це мега важливо, мега актуально. Я думаю, ви знаєте, що в Україні заблокували ютуб-канал російської журналістки Юлії Латиніної та два канали екс-нардепа України Геннадія Балашова. Власне, вони не так давно потрапили під санкції України. На вашу думку, де межа між свободою слова і загрозою для безпеки країни, от шляхом вкиду певних наративів? Як їх відрізняти, якщо, наприклад, той чи інший блогер, спікер, неважливо, ще не отримав санкції України?
Ну, я вам скажу, що ви знаєте, що насправді, якщо ми подивимося на те, що відбувається, то, безумовно, лад потрібно наводити. Межа в чому є? Межа є в тому, що коли ми говоримо про зараз сьогоднішнє 21 століття, яке дає можливість, в принципі, там створювати YouTube-канали, інші соцмережі і звідти доводити певну інформацію, очевидно, що цим користаються в тому числі і ворожі спецслужби, щоб кидати наративи.
Дуже часто вони є завуальованими, дуже часто вони не є якимось прямими там абсолютно, вони дуже часто можуть прикидатися і не виявляти себе, тому це потребує ретельного відстеження. Але я позитивно ставлюся до того, що в тому числі блокується інформаційний простір, це ж не про свободу слова, це про те, що використовується і, скажімо так, прикривається поняттям свободи слова певні вкиди і наративи. Ми це пройшли з певними телеканалами, які були на території України, і ми розуміємо, що, скажімо, власник тих каналів, який був, він зрештою опинився в Росії, тому що він туди попросився. І не тільки. І ми це бачили на реальних прикладах, як це працювало, як ці люди потім опинилися в Росії і почали дуже непогано себе почувати. Ну, я можу сказати, що, на превеликий жаль, на мою думку, ще потрібно продовжувати роботу, тому що є такі не тільки в російському медіапросторі. На жаль, вони є і в українському, і дуже часто вони прикриваються патріотичними мотивами, але насправді, якщо подивитися і порівняти те, що проголошується, воно, на жаль, іноді складається так, що десь якимось чином воно йде в порушення інтересів нашої обороноздатності і держави. Тому думаю, що ця робота буде тривати.
Робота буде тривати, і, зокрема, ми, журналісти, зокрема, журналісти 24 каналу, ми будемо докладати зусиль до того, щоб зберігати інформаційну гігієну. Пане Олександре, дуже вам дякую. Дякую за ваш час, дякую за спілкування. Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО, був в ефірі 24 каналу.
Дякую.